5 років тому, 20 червня, на 31-му кілометрі дороги Житомир-Могилів-Подільський трапилося трагічне ДТП. Навпроти повороту у село Гальчин автобус ЛАЗ із сполученням Бердичів-Житомир збив скутериста, який загинув на місці аварії. Зі слів правоохоронців, які тоді прибули на місце ДТП, скутер перейшов з лівої полоси дороги вправо прямо перед автобусом, водій якого намагався цього уникнути. Однак, з'їхавши у кювет, потягнув під собою і кермувальника скутера з його транспортним засобом. Дружина загиблого у страшній аварії переконана, її чоловік у ДТП не винен, що й намагається довести протягом уже 5 років у судах. Змінивши не одного адвоката, жінка долучилася до з'ясування обставин справи сама. Усе, каже, тому, що пройшла обман від власних же правозахисників. Тому почала цікавитися законами, навчилася малювати схеми ДТП. На переконання жінки, водій автобуса міг зберегти життя її чоловікові. Це Тетяна Нечай намагалася довести у суді.
Он мог три раза как минимум по технической характеристике этого автобуса остановиться и сохранить жизнь моему мужу. Да, у моего мужа нет, повреждены были бы левая рука, но он был бы жив. Он не мог с ним разминуться. 3,5 метра, получается, что не хватает Роговскому 65 сантиметров для того, чтобы объехать моего мужа. Поэтому он его ударил, избил и волок его. Вот уже это опровергнуть точно нельзя.
Дружина загиблого у ДТП упевнена, слідство працювало за неправильною схемою, тому, мовляв, є багато розбіжностей у справі та у показах свідків.
Это проще всего. Ага, вот там несостыковочка, вот там несостыковочка. Да это не просто состыковочка, это фальсификация двух уголовных дел на основании рапорта Голованя. Я не буду больше вызывать сюда в суд ни вот этих 80 негодяев. У меня есть схема, вот кто сюда причастен. У меня есть доказательства, полностью опровергающие эти два уголовных дела. Поэтому у меня есть все основания сегодня привлечь Диденко и его хозяина Свидзинского к уголовной ответственности за скрытие тяжкого преступления, за уничтожение следов преступления на автобусе на 25-й день. 3 месяца тянется расследование. Мне Богун парит мозги, что через месяц будет закончено расследование. Все эти автотехнические, трассологические, все эти экспертизы уже были поданы 21 июня, а он тянет. А почему он тянет, я вам сейчас скажу, 3 месяца. Потому что пробоина еще не заасфальтирована, 9 метров. А она мешает, потому что на первой видеосъемке эта пробоина была. Вот меня Виталий не даст обмануть.
На черговому для жінки судовому засіданні, окрім деталей ДТП, до яких дійшла самотужки і виклала їх присутнім, вона вимагала моральної компенсації від тих, хто винен у загибелі її чоловіка.
Чтобы выжить в этом мире, и после того, что я перенесла, я прошу в полном объеме и единоразово 200 тысяч морального ущерба, которые они мне обязаны были еще 5 лет тому назад выплатить. Я прошу то, что мне положено по закону, 1500 мужу пенсии, и у моего мужа 50%, я не говорю 100%, 50% его двойной зарплаты, которую он получал на момент гибели. Это как минимум еще 1500. Мне эти деньги нужны сегодня, чтобы оплатить свои кредиты, которые я залезла с сыном. Мне эти деньги сегодня нужны для лечения.
Представник позивачки у формі відеоконференції згадав і про постанову, яку суд мав би узяти до уваги.
10 гривень 20 копійок, що підтверджується місце для Постановою Бердичівського міськрайонного суду Житомирської області Роговського було визнано винним у скоєнні вказаного кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статтею 296 Кримінального кодексу України, та звільнено від кримінальної відповідальності на підставі Закону України про амністію від 08.07.2011 року. Апеляційним судом Житомирської області та Вищим спеціалізованим судом України з розгляду цивільних і кримінальних справ постанова Бердичівського міськрайонного суду Житомирської області була визнана законною та залишена без змін. Таким чином, підтверджено факт скоєння злочину працівником товариства «Транспортсервіс» Роговського відносно Нечая Василя Миколайовича.
Є така постанова, яка набрала чинності, але у цій постанові не зазначено на те, що Роговський скоїв злочин. Я дозволю собі процитувати резолютивну частину постанови. Звільнити Роговського Олега Васильовича від кримінальної відповідальності, передбаченої частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України на підставі статті 1 пункту 6 Закону України про амністію у 2011 році. Кримінальну справу провадженням закрити. Тобто вина Роговського даною постановою не визначена. У відповідності до статті 61 Цивільно-процесуального кодексу України підставою для звільнення від доказування обставин, на яких ґрунтується позов, є рішення суду у цивільній господарській справі, ну там цілий перелік є, і постанова у справі про адміністративне правопорушення. У нашому випадку Немає підстав вважати, що Роговський винен в скоєнні дорожньо-транспортної пригоди. Необхідно зазначити також на той факт, що Нечай не зверталась до страхової компанії із заявою про виплату страхового відшкодування, тоді як на момент ДТП цивільна відповідальність ТОВ «Транспортсервіс» була застрахована.
А зачем она мне?
Відсутність звернення потерпілої до страхової компанії, якщо вона вважає Роговського винним, унеможливлює застосувати суд вимоги статті 1194 Цивільного кодексу України для відшкодування надлишку, якщо суд, звісно, визнає, що є вина Роговського, для відшкодування надлишку суми.
Идиотизм. Еще какая?
Зі слів представника відповідача, слідчий, який займався даним ДТП, вбачав небезпеку для руху зі сторони скутериста. Тому у залі суду було запропоновано провести додаткову незалежну експертизу, аби з'ясувати, хто ж є винуватцем пригоди. Однак такого клопотання суд не задовольнив. Виконавчий директор ТОВ «Транспассервіс» вважає, що водій автобусу за ці 5 років наразі заляканий позивачкою і характеризує його як хорошого працівника.
Людина, він добросовісний. В кожного у нас є, і в мене є діти, в мене є син, в мене все є. І так само в неї чоловік був, ну, дорога її людина. І вона всім нам доказує це і краскою, доказує якимось там бордюром, що я їх там спеціально їх загриз, що я їх так в асфальт закатав, що він їхав по правій стороні, нічого не порушуючи, включив лівий поворот.
А чем еще?
І так ви кажете?
Так.
Да. А суд, ні, я все, я вибачаюсь. А суд, всі слідчі, які були, тобто всі слідчі, всі свідки завіряють зовсім друге. Нам всі жалко, і мені жалко. Ну що случилося горе, це горе всіх людей.
Я уже видела, как жалко.
Це не тільки горе Нечай, це горе всіх. Тому що ви ж не думаєте, що транспортсервіс просто переніс і ходимо хіхікаємо. Ми той 5 років воно на моїй шиї висить. Розумієте? І 2 роки кримінальна справа, коли була закінчена, 3 роки Нечай ніяких претензій, нічого нам не пред'являла. Хоча зараз вона каже, що вона там нам ніяких претензій не було. Справа настільки сложна в тому ситуації, що тут є дві сторони. І коли дві сторони розглядаються, звісно, жаліють ту сторону, яка, ну, як би сказати, більше потерпіла. Ну що ми потерпіли? Побили автобус, ми його зремонтували. Водитель, то морально все, моральний хтось, а в мене моральної шкоди немає.
Знищили сліди і продали його.
Розумієте, це все немає. А коли вже скоєна дорожньо-транспортна пригода, звісно, суд, тим паче, що вона сама заявляє, що вона і писала, і Януковичу, всім писала. Є поняття таке, не доказано, но я считаю.
10 килограмм бумаги. А вы, Ваша честь!
Ну тихо, ну дайте закінчити.
Водій ЛАЗу у судовій залі запевняв, намагався уникнути ДТП, втім, зіткнення все ж відбулося.
Медицинские.
Я питався уникнути цього зіткнення.
Ну, так как этой мере не удалось, то ну, Нечай пострадал. Так как я смещался вправо, и муж тоже смещался вправо.
И муж смущался вправо.
Ну, перед кюветом я его сбил.
Після перерви та судових дебатів суддя Олег Замега частково задовольнив позов Тетяни Нечай.
Позов Нечай Тетяни Миколаївни задовольнити частково. Стягнути з товариства з обмеженою відповідальністю «Транспортсервіс», яке розташоване за адресою місто Бердичів, вулиця Короленка, будинок 41Т, Житомирської області, на користь Нечай Тетяни Миколаївни моральну шкоду в розмірі 150 тисяч гривень. Врешті позовних вимог відмовити. Стягнути з товариства з обмеженою відповідальністю «Транспортсервіс», яке розташоване за адресою місто Бердичів, вулиця Короленка, будинок 41Т, Житомирської області, на користь держави судовий збір в розмірі 1500 гривень. Рішення може бути оскаржене в апеляційному порядку до апеляційного суду Житомирської області через Бердичівський міськрайонний суд протягом 10 днів з дня його проголошення.
Позивачка пообіцяла на досягнутому не зупинятися, адже, з її слів, усі винні мають відповісти за свої дії.
Если его лечить будут,